Вітаю, колеги, на каналі. двадцять дев'яте січня, на календарі зима. По факту у нас чудова весна. Е, зайшов в фундуковий сад, зараз покажу, які сорти активно пилять в фундуковому саду. Дуже активно пилять і цві-, і цвітуть в нас італійці. Це у нас абсолютно всі сорти. Ось дивіться, яка кількість пилку. Практично всі італійці. Бачите, каталонський також вже в фазі цвітіння і також вже пильники видовжилися, готові видати пилок. Такі сорти, як Трушеса, Вебба, е- також пилять повним ходом. Е, по ходу хіба сорт Халле. Так, зараз підійду до Халле. Зелер цвіте і пилить повним ходом. Ось це на Зелер. Так, сорт Халле. Деякі сережки лише почали видовжуватися, але жіночі квітки на фа-, також у фазі цвітіння, лише початкова стадія, деякі не масово, але вже почали цвісти. І сережки вже помалу почали на Халле видовжуватися. Е, так, американець. Ось бачите, Джеферсон. Джеферсон, Джеферсон. Жіночих бруньок поки що не наблюдаю. І сережки в сплячому стані. Так, чоловічі сережки. Це у нас Джеферсон. А от сорт Ямхіл вже почали сережки видовжуватися. Така стадія саме, як і в Халле. Ось і жіночі. Гляну, чи Джеферсоні жіночі є, щось не можу побачити їх. На Джеферсоні поки що жіночих не видно. Це у нас також Ямхіл. Ось дивіться, яка кількість жіночих бруньок і активне, активний пилок. В нижній частині у нас також тонда, діджифоні, каталонські. Практично всі сорта, короткокривовий. Зараз підійду, покажу. Ось дивіться, яке чудове, як чудово виглядають чоловічі сережки. Активні повністю, практично, можливо, і вже і видали пилок, бо дуже, бачите, та вже практично пилка немає.
Також сіянці трапезунда почали активно пилити. Каталонець, каталонський повним ходом. Чудовий такий запилювач у нас короткоокривовий. Бачите, минулого року плюс-мінус співпадало по фазі цвітіння і віддачі пилку з сортом Хале, а цього, бачите, можливо, на тиждень часу даний сорт почав швидше пилити. Також каталонський і варшавський. Так що з тих сортів, що в нас залишились, найпізніше буде пилити це варшавський і Халле. Якщо тиждень погоди ще буде плюсової, у нас сьогодні плюс тринадцять, плюс чотирнадцять, то думаю, що і Халле запилить. Ось на такій стадії варшавський. І Джеферсон. Джеферсон ще поки що не пилить і пилок також не дає. А так, в принципі, всі сорти активно цвітуть, активно пилять. Італійці практично вже е, більшу половину пилка свого видали, віддали, так що, думаю, цього року будемо з врожаєм. А от який буде врожай, вже побачимо чуть далі по ходу сезону. Пишіть вас по регіонах, яка, який результат наш, передають тиждень хорошої погоди. Так що я думаю, що фундук цього року буде набагато краще запилений, ніж минулого року. Морозів поки що не передбачають, так що ось така хороша тепла зима нам цього року, як то кажуть, піде на користь. Ось сам каталонський. Жіночих бруньок не дуже аж так багато порівняно з іншими сортами, але маємо те, що маємо.